Доброго дня. Е, Часто в нас дилери питаються, чи можна вмикати світильники на, дві, на два вимикача. Тобто, щоб одна пара світильників включалася на одну клавішу, інша пара, наприклад, на, на іншу клавішу. І вони всі були в одному трекові. Світильники звичайні, це не смарт-світильники. Для цього в шинах використовуються дві дорожки медних для пропускання току. Е, Для цього ми беремо світильники з двома фішечками. Одна фішка запитується на верхню доріжку, інша фішечка запитує нижню доріжку. І для цього ще використовується на один трек два блока живлення. Один блок живлення запитує верхню доріжку, інший блок живлення запитує нижню доріжку. Тепер показуємо, як буде. Включаємо основне світло. Так, включили на один вимикач одне світло, у нас основне світло світиться. Якщо нам треба включити декоративну підсвітку, включаємо інший вимикач. От. Тепер у нас світиться від іншого вимикача і деко, і основне. Можемо основне виключити. Буде більш таке деко освітлення. Вечірній такий варіант.